Багато людей з повагою відноситься до таланту і творчості автора, адже його праці створені не лише для того, щоб побачити, але й щоб відчути та обдумати. Тож переглянути виставку майстра завітала численна аудиторія – товариші, бойові побратими, представники міської влади, духовенство, відомі художники та знавці художнього мистецтва.
Автор дуже такий багатогранна людина, працює в різних техніках, з різними матеріалами, від олії до кулькової ручки, працює в камені, але йому вдалося не тільки десь показати своїх друзів, побратимів, але й передати їхню сутність, їхню природу, їх, їхній характер, їхні емоції.
Сам Володимир Безрукий зараз перебуває на сході країни, тож виставку представляють його друзі та побратими.
Враховуючи побажання, ну, всі, хто знають Володю, всі фактично зверталися до нього, щоб він отаку виставку зробив. Він із-за своєї такої скромної натури, ну, трохи стидливий, хоч він і є, як сказати, в душі є воїн, а має, має все рівно таку, знаєте, трошки скромність. І він не дуже хотів. Ну, якось, не знаю, спільними зусиллями, хтось звідти, хтось звідти, що з ним говорив, якось просив. І він вирішив, що все ж таки зробить цю виставку.
Автор малює портрети своїх побратимів, бійців АТО, учасників Майдану. На кожному із них біль та переживання, якими змушені жити на лінії фронту. Усі вони добре знають, що значить життя над прірвою. Оці емоції відображені на кожному обличчі портретуючого. Тож якраз за свій спокій ми завдячуємо тим, хто зображений на полотні. На жаль, багато з них загинули, серед яких і Сергій Нігоян, один із перших, кого намалював художник.
Це талант. Це талант фронтовика. Це, розумієте, не той реаліст, який сидить десь там в себе в офісі чи в майстерні і своєї уяви, що то пише, що то створює. А це реально людина працює в тих надзвичайно складних умовах, відображаючи саму сутність обличчя людини, якій, на жаль, прийшлося у двадцять першому столітті зустрітися з таким явищем, як надзвичайно складна війна.
Кожен присутній на виставці знайшов власні емоції та враження від кожного малюнка. Велика любов і шана до наших захисників вилилися у теплі слова вдячності, а споглядання портретів нікого не залишили байдужими.